За генпланом – дитячий садочок, а зводять житловий комплекс. Печерські пагорби столиці продовжують обростати висотками, в той час як у київські дошкільні заклади десятитисячна черга. Забудовник – невідома на ринку фірма, без власного сайту і доступного офісу, з офшорним корінням, яка через схему виведення майже двох мільярдів доларів з України за кордон пов'язана з ПриватБанком, зводить комплекс із вбудованим закладом для роботи з дітьми. Що це буде за заклад і кому він буде належати? Олена Логінова продовжить гарячу тему столичного забудовного свавілля.
Це Нестор. У розпал буднього дня в центрі столиці маленький киянин вигулює свою черепаху біля колишнього дитячого садочка.
Хотів би я сюди в садик ходити.
Та замість Нестора і сотні його однолітків на Печерських пагорбах зараз може вирости хіба що черговий хмарочос.
Поки що ще ви маєте можливість спостерігати будівлю старого дитячого садка, яку вже почали зносити. Там з внутрішньої сторони подвір'я вже одну будівлю знесли. І на цьому місці ми будемо мати, як нас завіряють будівельники, торгівельно-офісний комплекс із вбудованим закладом по роботі з дітьми.
Що будуєте? Що демонтуєте?
Не, не виходить, да?
Коментуйте, будь ласка.
Нічого, нічого не скажемо.
Роботи йдуть. Е, Люди намагаються демонтувати е, ось ці ворота, але з нами спілкуватись відмовляються.
За цією адресою в столиці Анрі Барбюса, двадцять вісім А, міліція і навіть карети швидкої допомоги досить часті гості. Місцеві жителі протестують, забудовники продовжують будувати. Стаються потасовки, і кожного разу забудовник залякує так званими тітушками, бідкаються місцеві.
Безпреділ, нам звертатися тільки до Бога. Ми беззахисні зовсім, зовсім беззахисні. Нас пускають всі державні установи по колу.
Історія ліквідації ще одного дитячого садка на Печерську та зведення на його місці ще одного висотного житлового комплексу тягнеться вже більше десяти років. До дві тисячі другого року дошкільний навчальний заклад номер вісімдесят чотири на вулиці Анрі Барбюса, двадцять вісім А знаходиться у підпорядкуванні київського заводу «Радар». Далі, посилаючись на непридатність споруди, керівництво державного підприємства зупиняє роботу дитсадка. При цьому документів на підтвердження непридатності від санстанції компанія не мала. Право власності на будівлю переходить до товариства «Мебіус», яке згодом перепродає її «Автохімпрому». дві тисячі четвертого Київрада виключає дитсадок номер вісімдесят чотири з реєстру дошкільних закладів і передає ТОВ «Автохімпром» ділянку, на якій розташовані будівлі садка, в оренду на п'ятнадцять років. двадцять першого грудня дві тисячі шостого року пізно ввечері Київрада приймає рішення, яким передає дану ділянку в оренду ТОВ «Будтехальянс» терміном на десять років. Той вечір киянам відомий як Великий земельний дерибан. Тоді виділили близько двохсот п'ятдесяти земельних ділянок. Всі рішення були ухвалені за дві з половиною години. В середньому два рішення за хвилину.
За рік договір оренди на ділянку на Анрі Барбюса спливає. Тож, аби ускладнити повернення землі громаді міста, Будтехальянс поспіхом намагається щось збудувати, навіть попри протести місцевих.
Місцеві жителі мають підстави підіймати гамір. Згідно з генеральним планом міста до дві тисячі двадцятого року на цій ділянці має бути розташований дитячий дошкільний заклад. Садочків у столиці катастрофічно не вистачає. Діти роками стоять у черзі.
Ось це вулиця Анрі Барбюса, ось це дитяча установа, е, визначена жовтим кольором. Жовтий колір – це у нас е, дошкільний заклад.
Дитина нікуди не ходить, не можна дитину приділити садочок. Вже півтора року, як стоїмо на черзі, там далі садочок, і пішли ось неділю назад, сказали, містов немає. Скажи, в садочок хочеш ходити? А чого ж ти так неголосно кажеш? Скажи, хочу.
Хоч.
Хочу. Ох, ти ж така. Ну, да.
За рішенням Київради місцевим дітям тут пропонують замість садочка вбудований заклад для роботи з дітьми в офісно-торгівельному комплексі.
Схоже на те, що саме таке словосполучення «заклад по роботі з дітьми» використовується для прикриття будівництва великого житлового офісного центру і для прикриття того, щоб надання земельної ділянки якось виправдати.
Хто ж використовує дітей, аби звести чергову висотку на Печерських пагорбах? Розшукати фірму забудовника не так-то й просто. За юридичною адресою представники Будтехальянсу не з'являлись більше року.
Значить, листи у нас приходили останній раз двадцять другого жовтня минулого року.
За іншою адресою, вказаною в інтернеті за Будтехальянсом, вже давно сидить інша компанія.
Нам по ошибке приходят на почту до сих пор для них письма, мы уже какой раз жаловались по этому поводу, но безрезультатно. Мы уже здесь больше пяти лет.
Серед засновників Будтехальянсу три фірми з офшорним корінням – Деніелі Лімітед та Равенскрофт Холдінгс з Віргінських островів та Кіпрський Форкас Лімітед. Як стверджує головний редактор сайту «Наші гроші» Олекса Шалайський, усі ці компанії нещодавно нібито використав ПриватБанк, аби вивести з України за кордон майже два мільярда доларів за фейковими контрактами, порушуючи валютне законодавство.
Те, що це точно приватівські фірми були всі оці кілька десятків, які брали участь в цій схемі, це було зрозуміло з двох причин. По-перше, знову ж таки, вони всі мали якесь приватівське коріння через менеджмент і так далі. По-друге, всі гроші не виходили фактично з приватівського оточення, тому що Приватбанк перераховував на свій кіпрський приват. Тобто гроші лишалися в межах привату, а сюди ходили папірчики на різні товари, які все одно не приїхали в Україну.
У Приватбанку запевняють, що будівництво не їхнє. ПАО «Приватбанк» не є замовником, інвестором або кредитором будівництва вказаного об'єкту. У зв'язку з цим ми не можемо надати вам необхідну інформацію стосовно цього об'єкту, що наведено у вашому запиті.
Спілкуватися з журналістами на камеру представники забудовника, тобто Будтехальянсу, відмовились і поділились своїм баченням ситуації в офіційному листі Радіо Свобода.
Незважаючи на незаконний характер будівництва, отримання всіх необхідних документів для початку робіт, невстановлені особи, так звані тітушки, які називають себе мешканцями сусідніх житлових будинків, чинять фізичні перешкоди початку будівельних робіт.
Це відеозапис із камер спостереження на будівельному майданчику. На ньому видно, як частина людей в цивільному перешкоджають заїзду техніки. Водночас інша частина людей в оранжевих робочих жилетах силою їм протистоять. В Державній архітектурно-будівельній інспекції кажуть, останній раз законність будівництва перевіряли два роки тому.
Останній раз у нас перевірки на цьому об'єкті були в шостому місяці тринадцятого року по виконанню вимог припису. На той час вимоги припису були усунуті.
Водночас у департаменті міського благоустрою запевняють, що навіть паркан на цьому будмайданчику встановлений незаконно. І поки столична влада заявляє про збільшення кількості дитячих садочків, землю для самих закладів соціальної інфраструктури продовжують використовувати не за призначенням. Виходить, замість дітей ростять чергові висотки.